Доброго дня всім! Знаходимося з вами на Херсонській області на полі озимого ячменю. Це ячмінь, який ми сіяли, це без добрив, але вносили по 100 кг селітри сівалкою. Це 20, 22 лютого. І травили ми 14 квітня його ось. 14 квітня гербіцидом Gold Star по 33 грами на 200 літрів. Ось бачимо, що вже викинув колосок. Дощу немає в нас вже більше місяця толком. Колоски ось такі не виповнені. Його поприскали. Ось березки дуже багато, але її пригнічило, до речі. Хоч не росте. Бачимо, ось де селітри взагалі не попало, то зовсім ніяк. Ось такі. Лише її. Де по 100 кілограмів внесли, то ще більш-менш є на що глянути. Та й цього мало, звісно. Потрібно хоча б 150 кілограмів. Ну, не вистачило в нас. Хоч по скільки. Тут я бачу, що перший круг, коли ми вносили, то тут сипануло десь під 200 кг. Тут видно, що результат. Що не говорять, а селітра, вона все-таки дає, від неї є ефект. Добриво.
Ось вологи не вистачає катастрофічно. Березки валом. Ну, ми її голстаром трохи прибили. Так. Ну, добре. Всім дякую за перегляди. Всіх найкращого.